Вони затягують. Все роблять, щоб десь знайти, тянуть час для того, щоб зараз сидять в судах їхні представники, а вони затягують цей час для того, щоб виграти час якогось судового рішення. От Пилип розкаже.
Зараз відбуваються технічні процедури. Вони пакують документи, вони готують їх для відправки в ЦВК. Для цього вони зараз починають викликати сюди деяких голів дільничних комісій для того, щоб там оформлювати всі необхідні документи. Коротше, це така процедура повільна, вони її спеціально затягують для того, щоб вона тривала дуже довго. Зала переповнена з особами кримінальної зовнішності, які, ну, вони всі приходять журналісти.
А наші є там?
Да, наші там теж є.
Ну то, що не можна перевірити, де працює журналіст.
От. Ну, вони приходять з посвідченнями журналістів.
У нас теж.
І все, у вас теж є, ну, наші не
У нас збереглися все.
Ні, ну то треба перевіряти якось.
пускають. Ну, це вирішують питання, як і хто туди входить. От підрозділ «Беркут» і окружна виборча комісія. Чому ви апелюєте до мене, до
Ні,
Ні, він питає, не ми.
людини, яка на вашому боці і яка якраз все докладає до того?
він відповідь дасть.
От ми зараз вийшли сюди за те, щоб завести туди журналістів з телебачення. Тобто, ну, в принципі, поки що нібито все йде так, як має йти. Але, ну, чиниться тиск на комісію, тому треба бути надзвичайно пильними і витримати, просто не піти, дочекатися, поки все закінчиться. І, ну, тут просто треба на них давити, тиснути.
А паритет сил там як складається в залі?
Нормально паритет.
Пане, таке питання, ви не боїтесь, що коли почнуть виносити, звідси ж почнуть виносити бюлетені, то герегівські люди можуть там намагатись там зіпсувати щось, там відірвати там і так далі.
Я маю на увазі фізично.
Герегівські люди стоять, тому що Герега не хоче програвати ці вибори. Ну, якщо вони підуть на взагалі такий абсурдний злочин, як знищення бюлетенів, ну, то це взагалі буде якийсь повний розпис Гереги в своїй політичній профнепригодності. Це буде повний абсурд. Хоча теоретично я не виключаю того, що вони можуть піти на взагалі зрив виборів, тому що, очевидно, їй просто, як то кажуть, дуже їй по її амбіціям дуже вдарило те, що вона така мільярдерша, великий бізнесмен, виконуючий обов'язок мера Києва, тут програла молодому хлопцю. І, очевидно, для неї вона не може змиритися з цією поразкою.
Хорошо, наші дії в разі
Наші дії тут зараз знаходитися, закликати туди всіх, сюди всіх своїх друзів. Якщо тут нас буде багато, нічого вони не зроблять.
Ой, нема. О, вона ж злодійка, вона ж у мене вкрала, у мене вкрала.
Єдине, що я який висновок зробив, як